Привіт, друзі! У цьому огляді буду розповідати вам про новинку від бренду Ergo – 55-дюймовий телевізор з серії 8520. При таких доволі величних розмірах і доволі сучасному функціоналу цей TV коштує цілком адекватно. Тож, якщо ви давно мріяли про величезний екран, але не наважувались на його придбання, то, можливо, після знайомства з цим красенем ваша мрія здійсниться. І зараз про здійснення мрій я говорю не фігурально, а цілком буквально, адже один з наших глядачів має реальний шанс отримати собі такий телевізор. Що для цього потрібно зробити, розповім трошки пізніше, а зараз давайте ретельно розглянемо всі його технічні аспекти. Почнемо із зображення. Як я вже сказала на початку, Ergo S8555 має діагональ 55 дюймів з роздільною здатністю QLED Ultra HD. Тобто на ньому можна відтворювати контент 4К. Зображення на ньому достатньо чітке та живе. Яскравість складає 300 кандел на метр квадратний, а контрастність сягає 5000 до 1. Тип матриці VA забезпечує широкі кути огляду та відмінні кольори. Не можу не відзначити технологію дисплея з квантовими точками, яку використано в цьому телевізорі. Quantum Dot робить кольори більш точними і насиченими, що дозволяє глядачу насолоджуватися кращою глибиною та якістю зображення. Особливою рисою цього телевізора є підтримка технології NeoVision. Вони роблять зображення ще більш яскравим і реалістичним. Управління телевізором можна здійснювати кількома різними способами. Крім пульта, доступні голосове керування українською мовою, музика для роботи. Також на смартфон можна встановити додаток, який повністю дублює пульт і робить використання ТВ максимально зручним. Потужне начиння телевізора забезпечує швидку та стабільну роботу, а завдяки графічному ядру є можливість використовувати функцію MEMS для покращення картинки телевізора. Ergo S8555 оснащений двоканальною аудіосистемою з вихідною потужністю по 10 Вт на кожен канал. Звук якісний, достатньо гучний та чистий. Також користувач завжди може підключити зовнішню аудіосистему через HDMI або 3,5 мм вихід. І якщо вже мова зайшла за можливості підключення, то давайте подивимося, які тут є порти і скільки їх. Традиційно на задній панелі розташовано три роз'єми типу HDMI, два USB-порти, а також LAN-роз'єм і CI+ слот. Звісно ж, не обійшлося без таких обов'язкових для сучасного телевізора речей, як бездротові технології. Телевізор оснащено Bluetooth і дводіапазонним Wi-Fi. Це означає, що пристрій може працювати одночасно на двох різних частотних діапазонах 2,4 ГГц і 5 ГГц. Отже, тут є все необхідне для дротового та бездротового підключення інших пристроїв і відтворення контенту з найрізноманітніших джерел. Операційна система телевізора Ergo – офіційний Android 11. Це означає, що у вас буде доступ до багатофункціонального додаткового програмного забезпечення та можливість налаштувати свій телевізор так, як вам подобається. Також офіційна платформа регулярно надає оновлення, що забезпечує актуальність та безпеку вашого пристрою.
Загалом ergo S8555 – це телевізор, який вартий вашої уваги. Він поєднує у собі високу якість зображення, чудовий звук, багато функцій та розширені можливості підключення. Якщо ви шукаєте новий великий телевізор, то саме ця модель стане чудовим вибором. Ну а тепер про головне, що потрібно зробити, щоб отримати собі такий телевізор. Підписники каналу вже знають, а для тих, хто ще не підписався або натрапив на наш огляд уперше, розповідаю. Підпишіться на канал Епіцентру, тицніть вподобайку під цим відео і напишіть коментар, у якому перерахуйте три найважливіші, на вашу думку, характеристики телевізора ergo S8555. Щасливчика визначимо десь через місяць за допомогою рандомайзеру. Бажаю вам удачі! Ну а на сьогодні у мене все. Па-па!